24 лютого ворог наближається. Від звуків вибухів прокинулися жителі багатьох українських міст. Диспетчерка черкаської швидкої Інна у цей ранок, як і зазвичай, приймала виклики від хворих. По телефону ж дізналася, що почалася війна.
Прийшов виклик, я його записувала про те, що були вибухи, люди повідомили у центрі міста, є травмовані, є руйнування будівель. Люди були налякані, і це був не один виклик, а це було кілька викликів. Люди телефонували, питали, чи дійсно почалася війна.
Страх, незрозумілість. Інна не могла повірити у те, що сталося. Проте разом з колегами продовжували робити своє завдання – допомагати хворим.
Були всі налякані, тому що не розуміли, що буде далі, що робити взагалі, чи виїжджати, чи залишатися. Взагалі дуже хвилювалася за свою родину, ну, звичайно. Але все ж таки зібралася, тому що розумію, що ти на роботі знаходишся і тобі треба допомогти в першу чергу людям.
Наталія також працювала тієї ночі. Пригадує, хвилювалася не за себе, а за дітей.
Страшно було, ну, лише за те, я вам скажу про себе, значить, ми в ту ніч працювали з чоловіком разом, він фельдшер на виїзній бригаді, я диспетчер, так? І ми обоє були на роботі. Ну, єдине, що бентежило, що вдома двоє дітей.
Перший воєнний ранок і на зміну диспетчерам, які працювали всю ніч, заступили інші. Без сумніву вирішила йти на роботу і пані Лариса. Диспетчерка згадує, на роботу вийшли всі без винятку.
Переговорили з чоловіком, подзвонили батькам. Я їх попередила, що, можливо, я на сутки йду на роботу, можливо, я не прийду, можливо, я мене не буде чути. Попередила собі, пішла. І так прийшли всі мої дівчата на зміну, без запізнень. Звісно, з страхом в очах, але прийшли і стали працювати.
Диспетчерка розповідає, продовжували працювати, бригади без змін виїжджали на виклики. Хворих, які телефонували в паніці, заспокоювали.
Кількість викликів зменшилася, але кількість дзвінків все рівно була така ж, бо більше розмови емоційні, більше поради були. А виїздів, можливо, трошки менше було.
Робота була злагодженою, мали також план дій для непередбачуваних ситуацій.
Зразу у нас був створений план роботи із бригадами, які знаходяться далеко в районах наших по області. Як з ними виходити на зв'язок, якщо зникне зв'язок, куди вони мають рухатися, вдруг щось буде відбуватися на їхній території, там, в їхньому районі.
Пані Тамара згадує, війна додала ще один виклик для неї – це долати десятки кілометрів, щоб доїхати до роботи.
Я проживаю в селі 34 кілометри, і В нас відмінили рейси, автобуси перестали взагалі їздити. Тому було прийнято рішення мною, і я на роботу їздила велосипедом 34 кілометри. Кожне чергування.
Попри хвилювання та страх, медики з роботою впорались. Зізнаються, пережити складний період невідомості допомогла взаємопідтримка в колективі.
Підтримували. Зрозуміло, що підтримували, говорили, намагалися шуткувати. Робили акценти на тому, що у нас дуже така служба, що ми не можемо дати слабинку, нам потрібно працювати, нам потрібно підтримувати людей.
Так диспетчери швидкої вже більше року працюють в умовах війни, приймають виклики та допомагають навіть попри обстріли. Під час тривог медики спускаються в укриття і продовжують працювати, адже найвища цінність для них – здоров'я та життя кожної людини.